Взяли ребенка 3 лет, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. В ефірі проєкт «Русскій фейк», наш новий сезон «Стукіт з дна». Я нагадаю, що тут ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні ми поговоримо про нові традиції, які з'являються в суспільстві, а також про роль медіа в їх укріпленні. І розповім вам вражаючу історію нової російської крадіжки. Росія спробувала вкрасти ідею нашого радіодиктанту національної єдності. Про деталі поговоримо із членом правління суспільного мовлення і керівником проєкту «Радіодиктант національної єдності» Дмитром Хоркіним. Вчора у випуску ми розбирали нову, так би мовити, російську традицію відзначення Дня перемоги, яка з'явилася уже при Путіні. Це акція «Бессмертный полк». Це насправді не про плекання пам'яті, а про безпам'ятство. До речі, до розкрутки цієї нової традиції Кремль долучає і медіа, і доходить іноді просто до абсурду. У 2022 році російський Первий канал транслював концерт, де на великому екрані показував пари, які розлучила війна. Щось на кшталт таких плакатів, знаєте, які носять учасники ходи «Бессмертный полк» із людьми, які начебто жили під час Другої світової війни. І ось на цьому концерті на весь федеральний російський ефір серед пар, які начебто розлучила війна, показують американських гангстерів Бонні і Клайда. Це відео навіть потрапило на сторінки каналу у соцмережах, але його звідти швидко підчистили, коли аудиторія звернула каналу увагу на це. Нібито, ну що тут такого, помилилися продюсери концерту, ну з ким не буває. Але ж ні, такий абсурд, він насправді трапляється не вперше. На проплачених Москвою акціях «Бессмертный полк» серед фотографій ветеранів постійно опиняються фейкові персонажі. І учасники ходи взагалі рідко мають щось спільне із тими, кого вони носять на палицях. Можна знайти просто безліч відео, де журналісти ставлять учасникам цих акцій у різних містах запитання, кого ви несете, і вони просто не знають, що відповісти. А після ходи ці фотографії одразу ж опиняються у смітниках. Тобто така фейкова, а насправді новостворена традиція фейкової пам'яті.
До речі, ми пам'ятаємо, які телеканали тягли все це побєдобєсіє в Україну, як засмічували ефір путінськими новими традиціями, але сьогодні хочеться поговорити не про них, а про нову, абсолютно вражаючу історію чергової російської крадіжки. Спробували вкрасти не будь-що, а нашу українську нову традицію. Уже чверть століття Українське радіо щороку проводить радіодиктант національної єдності. Це наймасовіший всесвітній флешмоб, який присвячений українській мові. І цю акцію помітили росіяни і спробували скопіювати наш радіодиктант. У них це називається «Диктант Побєди». Проходить він до Дня Побєди, має форму тесту, але називається, втім, диктант. І це явно спосіб перемкнути увагу тих людей, які живуть, наприклад, на окупованих територіях нині, і щороку пишуть нам, надсилають листи із радіодиктантом. От про цю крадіжку ми поговоримо із членом правління суспільного мовлення і керівником проєкту «Радіодиктант національної єдності» Дмитром Хоркіним. Дмитре, вітаю тебе.
Вітаю.
Що ти думаєш про цю спробу росіян? Чому вони постійно крадуть? То борщ крадуть, то скіфське золото намагалися вкрасти, яке в Нідерландах на виставці було, то наших митців присвоюють, великий русский писатель Тарас Шевченко. І цього разу от дійшли до радіодиктанту. От навіщо їм це все?
Я передусім нагадаю нашим слухачам і усім, хто стежить за твоїм подкастом, про те, що радіодиктант національної єдності вже понад 20 років є головним флешмобом, такою важливою подією, де ми популяризуємо українську мову. І абсолютно не дивно, що усі найцікавіші акції і події росіяни намагаються вкрасти. І справді, я хочу сказати, Вадиме, що я відстежував цей тренд, і в усіх суспільних радіостанціях, національних радіостанціях світу, зокрема членах Європейської мовної спілки, є подібні події. Там перевіряється грамотність мови. Я скажу відверто, що ми цю акцію у 1999 році запозичили від наших колег із польського радіо. І це стосується тих мов, які потребують додаткової популяризації, а культура мови, тому що мова – це ж не тільки говірка, а це літературна мова, де є правила правопису, правила вимови, і до них треба спонукати, мотивувати, і подібні радіоакції, радіофлешмоби, радіоспецпроекти, вони дуже важливі. І справді, до того, я хочу підтвердити ваші передачі, не було у Росії жодної подібної акції. Це раз. По-друге, я скажу відверто, що якщо ми говоримо про ті мови, які варто захищати, то на території Росії, а після розпаду Росії, навіть ми можемо консультативно допомагати цим залишкам, які будуть на території нинішньої Росії, популяризувати іншу мову.
мордовську мову, якутську мову, євенську мову, нененську мову і багато інших, чукотську мову, і готові проводити навіть там радіодиктанти, але тоді, коли Росія розпадеться. Тому це все мавпування, це калькування, це намагання створити... От я вам скажу, що за ці роки жодної копійки на зовнішнє промо, рекламування радіодиктанту ми не спрямовували. Тобто це справді щира акція єднання українців в Україні і в усьому світі довкола радіодиктанту національної єдності. І я думаю, що передусім, Вадиме, це намагання в нинішній Росії, де все спотворено, створити, такі різні-різні акції, які показують типу народну ініціативу. Але вона вже приречена на невдачу, тому що у них було національне свято День єднання, пов'язане із Мініним і Пожарським. І це все, воно не спрацювало. У них немає, хоча календарно є такий вихідний день, але вони його не відзначають. Сказати про 7 листопада, 7 ноября, як раніше, да, в Радянському Союзі, теж у них це не відзначається. Що є точкою єднання, важко сказати. 9 травня, навіть уже дідів із палками не носять. І всі ми бачимо, на смітниках валяються ці палки. Тому це все абсолютно штучне. І я про це мавпування дізнався від вас. Тобто я не стежу за тими трендами, які є у Росії, але абсолютно не здивований.
Ми стежимо, тому що таке наше завдання відстежувати усі російські фейки. От бачите, часом знаходиш просто якісь абсолютно нетипові, незвичні, неочікувані історії, спроби створити щось штучне, несправжнє, яке нагадувало про те, що Росія може вважатися цивілізованою країною. А цьогоріч Українському радіо 100 років. Ви якийсь особливий диктант плануєте до сторіччя?
І справді, 16 листопада 1924 року Українське радіо почало мовити із Харкова. Це п'ятий регулярний мовник у світі, який здійснює регулярне загальнонаціональне мовлення. І нам у цьому році буде 100 років. Ми до цього готуємося, я скажу про радіодиктант, але ще дуже важливо сказати про те, що як і під час Другої світової війни німецько-фашистські окупанти намагалися перервати наше мовлення, так і російсько-рашистські окупанти намагаються перервати наше мовлення. Інститут масової інформації повідомляє про те, що 14 радіовеж було цілеспрямовано знищено ракетами. Але я додаю ще плюс одну, харківську, яка нещодавно також була знищена. Але що цікаво, Ні під час Другої світової війни, ні під час цієї російсько-української війни Українське радіо завдяки нашим працівникам не зупиняло свого регулярного мовлення ні на секунду. Тому ми продовжуємо і ми гідно можемо відзначити це сторіччя. Щодо радіодиктанту і акцій, які будуть, звісно, що буде об'єднавча акція, ми вже готуємося, вона завжди імениті автори, це відомі письменники. Зокрема, ми залучаємо тих, хто є письменниками і водночас несуть службу у Збройних силах України, і створюють тексти, і пишуть разом із побратимами і посестрами ці радіодиктанти. Ми запрошуємо відомих акторів, і цьогоріч також готуємося до такого гучного відзначення для того, щоб об'єднати усіх українців. Ця акція є надзвичайно важливою. Чому? Українська мова, ми по-різному ставилися до цього, тому що ми вивчали у школі українська мова, українська література, ми писали диктанти, писали твори, писали перекази. Але, що дуже важливо сказати, тільки зараз, от зрозумійте, радіослухачі, українська мова стає ідентифікатором у полі бою, свій-чужий, ворог чи свій. Тому що росіянин ніколи не може сказати «паляниця», тому що росіяни не розуміють варіативність української мови. Вже весна на вулиці і на деревах розквітли нирки. Так само, як ситуація із бавовною, що чути бавовну, хлопок. І там ситуація із почками, тому що є нирки, є бруньки, і це зовсім, зовсім, погодьтеся, різні речі. І українська мова – це ідентифікатор. Це треба бути таким уже, знаєте, спецагентом, так добре знати українську мову і її вивчати, аби знати її тонкощі. Тому я сподіваюся, що у нас є усі приводи під час цієї великої війни подякувати українській мові, продовжити популяризувати її завдяки українському радіо і радіодиктанту, який буде уже восени.
Дякую тобі, Дмитре, за цю розмову. Член правління суспільного мовлення і керівник проєкту «Радіодиктант національної єдності» Дмитро Хоркін був гостем нашого випуску. Плекаймо наші традиції, які допомагають зміцнювати нашу державу, нашу культуру, популяризувати нашу мову. Ну а крадіжки росіян – це свідчення того, що в них страшенна криза ідей. І, звісно, якийсь час можна проїхати на вкрадених форматах, але криза ідей у підсумку завжди призводить до занепаду, який, зрештою, поховає усі ці штучні російські покручі. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.